Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Хто зібрав у третій школі на Зе Ес У більше двадцяти однієї тисячі гривень за час ярмарку та кого привітали в дитячій школі мистецтв із перемогою? Мої вітання перед мікрофоном Марія Канцелярист і зараз про головне.
Новини на Yantarne.FM.
І спершу до новин держави. Уряд виплатив накопичені в грудні двадцять четвертого року та січні двадцять п'ятого кошти в межах держпрограми «Національний кешбек». Вони обсягом сімсот чотирнадцять мільйонів гривень. Про це інформує Мінекономіки. Виплата здійснюється сьомого та восьмого березня. Кількість отримувачів за ці місяці зросла майже на півтора мільйони і становить три і чотири мільйонів осіб. Понад двадцять шість тисяч громадян отримали грошову допомогу від Українського Червоного Хреста минулого року. В організації розповіли, що реалізували дев'ять програм підтримки. Загальна сума виплат перевищила чотириста двадцять мільйонів гривень.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У міській раді подякували волонтерам зі спільноти Святого Егідія, яка продовжує підтримувати родини загиблих захисників. Днями відбулася чергова зустріч із сім'ями полеглих воїнів нашої громади. Родини отримали продуктові набори та засоби гігієни і щиру увагу, підтримку та тепле спілкування. У Новояворівській третій школі учні п'ятого А класу разом із батьками та педагогами провели благодійний ярмарок. Спільними зусиллями організаторів, учасників і відвідувачів вдалося зібрати двадцять одну тисячу триста гривень. Кошти батьки скерували на збір для авто підрозділу ударних Б П Л А сто п'ятдесят дев'ятої окремої механізованої бригади. У Новояворівській дитячій школі мистецтв привітали Іллю Дуська. Він став лауреатом першої премії міжнародного двотурового конкурсу «Мистецтв віртуозо» в номінації «Духові інструменти». Викладач хлопця Микола Оберець, а концертмейстерка Ірина Боянівська.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. У межах чемпіонату України з пауерліфтингу, який відбувся днями в Мукачево, вихованці соціального центру «Регіна» вибороли золоті медалі цих змагань.
У межах проєкту «Пліч-опліч до перемоги» відбулись шкільні змагання з баскетболу в Яворові. Юні спортсмени п'ятих-дев'ятих класів продемонстрували майстерність, витривалість і командний дух у третьому районному етапі цього всеукраїнського проєкту. Переможцями серед дівчат стали й представниці Новояворівського ліцею, які вибороли срібло змагань. І про погоду в області на вихідних: мінлива хмарність. Температура вдень до плюс вісімнадцяти градусів, уночі плюс два. Вітер один-два метри на секунду. Вночі та вранці слабкий туман. І це тезисно про все головне, тож бажаю вам теплих весняних вихідних, які точно прикрасить музика від дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.